Вітаю! Сьогодні наша прес-конференція на тему «Свобода слова журналістів під час війни». Наш спікер Юлія Ромасюк та команда спікерів Засадна Тетяна і Влад Клименко. Також для вас працюють прес-секретарі Макулко Христина та Качур Карина. У час, коли країна живе в умовах повномасштабної війни, роль журналістів стає особливо відповідальною. Саме вони забезпечують суспільству правдивою інформацією, фіксують події, впливають на міжнародну думку та водночас працюють у небезпечних умовах. Тому питання свободи слова та дотримання професійних стандартів у такі періоди набуває особливої уваги. Мета прес-конференції. Метою заходу є поглиблення розуміння рівня свободи слова під час війни, визначення правових меж для журналістів відповідно до українського законодавства та міжнародних норм, а також окреслення основних викликів, з якими стикаються медіапрацівники. Прес-конференція покликана показати, як журналісти можуть відповідально висвітлювати події, одночасно дотримуючись вимог безпеки та етичних стандартів. Регламент. Журналіст може ставити тільки одне запитання до однієї хвилини. Якщо залишиться час, то організатори можуть дозволити поставити додаткове запитання. Відповідь спікера до 3-4 хвилин. Надається слово спікерці Юлії Ромасюк.
Шановні колеги, представники ЗМІ, пані та панове, ми зібралися тут сьогодні, щоб обговорити критично важливу тему – свобода слова під час війни. Війна безсумнівно накладає обмеження, вимагаючи консолідації та обережності. Але в цей же час саме незалежна та об'єктивна журналістика стає необхідною передумовою для нашої стійкості та перемоги. Свобода слова – це не привілей, це фундаментальне право і запорука функціонування демократичного суспільства, особливо в умовах агресії. Незаконне вилучення матеріалів, відмова в доступі до інформації, незаконна заборона висвітлення тем чи критики суб'єктів владних повноважень – це злочин. Вплив на журналіста з метою перешкоджання його обов'язкам або переслідування. Особливо суворо закон карає, коли такі дії вчиняються службовою особою з використанням свого становища. Журналіст на передовій, у тилу чи в редакції – це людина, яка виконує свій професійний обов'язок заради суспільства. Його інструменти та матеріали, його право на інформацію та критику – це не його особиста справа, це основа прозорості та підзвітності в державі. Свобода слова – це зброя, що зміцнює наш тил. Захищаючи її, ми захищаємо себе.
Можете ставити запитання.
Семиряшко Ангеліна для Нівроку. Чому під час війни свобода слова така важлива?
Ну, свобода слова під час війни — це є основа демократичного суспільства, а також це є дуже потужна зброя проти дезінформації ворога. Свобода слова, вона забезпечує для суспільства правду, також вона допомагає суспільству розуміти владу, що є дуже важливо для нашої перемоги.
Прошу далі.
Притулюк Ілля для сайту Нівроку. Хто перевіряє інформацію в умовах війни?
Інформацію в умовах війни перевіряємо ми, самі журналісти, щоб не поширювати ніякої дезінформації. Ми повинні керуватися принципом трьох джерел, тобто брати інформацію з трьох незалежних джерел, а також спиратися на офіційні джерела, хоча вони також можуть помилятися, і користуватися інструментами фактчекінгу.
Ромч Івана для сайту Нівроку. Яку роль журналісти відіграють для суспільства зараз?
Ну, насамперед зараз, у період війни, журналісти є очима та вухами народу. Вони допомагають суспільству підтримувати зв'язок з владою, вони документують різні воєнні злочини країни-агресора, а також підтримують в загальному бойовий дух населення.
Аліна Чабан для Нівроку. З якими труднощами найчастіше стикаються журналісти під час війни?
Надаю відповідь на це питання своїй команді, а саме Хименку Владиславу.
Дякую за запитання. Дійсно, дуже цікаве і важливе запитання в умовах сучасної війни. Це перш за все, це фізична небезпека. Дуже багато наших репортерів, на жаль, загинуло під час висвітлення тих жахливих подій, які Росія робить на нашій території. Окрім цього, крім того, що треба бути уважним, дивитися постійно по сторонам, це також і психологічний тиск. Дуже мало людей, побачивши всі страхи війни, можуть це потім пережити. Більше того, це треба правильно подати також аудиторії, тому що якщо надмірно це прикрасити, то це також може дуже погано вплинути як на бойовий дух населення, так і взагалі на дух населення.
Антон Лукоян для сайту Нівроку. Хто захищає права журналістів в країні?
Ну, права журналістів захищає насамперед це закон 171 Кримінального кодексу України, який говорить про те, що незаконне вилучення будь-яких матеріалів або заборона критикувати владу суворо карається законом. Також журналістів захищає спілка журналістів, Офіс омбудсмена, а також Комітет Верховної Ради з питань свободи слова і різні міжнародні організації.
Андрійчук Марина для сайту Нівроку. Як не нашкодити військовим, коли висвітлюєш події?
Ну, тут потрібно керуватися такими принципами, ну, щоб не називати точну локацію, де знаходяться наші військові, не називати імена, також не висвітлювати точну локацію із місць влучання для того, щоб ворог не міг потім скоригувати вогонь. Ну і перед тим, як висвітлювати якусь інформацію, яка стосується війни чи національної безпеки, ну, треба насамперед порадитись з спеціальними військовими підрозділами.
Чохлевич Тетяна для Нівроку. Що журналіст може, а що не може публікувати під час війни?
Ну, ми можемо критикувати владу, висвітлювати різні соціальні проблеми, а не можемо це висвітлювати події військові, які можуть нашкодити як нашим військовим, так і в загальному національній безпеці. Тобто не потрібно розкривати переміщення наших військ, якісь назви підрозділів чи військових частин, а також інформацію про чисельність війська, про його озброєння.
Оксана Косюк, сайт Нівроку. Давайте перейдемо до конкретних ситуацій. Сьогодні вранці на Тернопіль впала ракета, загинуло більше 20 людей, 15 дітей, здається, я точно не пам'ятаю. Поранених більше ніж півсотні. От які перші кроки ви би зробили, якби ви зараз були в Тернополі? Що би ви робили і чого не робили?
Ну, я б висвітлила цей будинок, я бачила кадри з цього прильоту, я б показала б це різним міжнародним організаціям, тому що справді це була просто мирна житлова багатоповерхівка, там не було ніяких стратегічних об'єктів, що росіяни вони просто влучають, ну, справді по мирних населеннях. Ну, і все ж таки жертв я б теж показала, але не показувала б їх би, ну, типу, як можна сказати, оголеними в цих спеціальних чорних пакетах, щоб світ і Європа знали про те, що справді у нас тут відбувається і що кожної ночі гинуть мирні люди.
А ви як можете оцінити роботу своїх колег, які там зараз працюють? Ну, ви кажете, що бачили.
Ну, я думаю, що вони доклалися великих зусиль, тому що це, по-перше, морально важко все це висвітлювати і поширювати.
На жаль, вони мають такий досвід, що, ну, були вже такі випадки, коли прилітало в таку некритичну інфраструктуру, тому вони вже знають, що робити, знають, як це робити, знають, коли то треба викладати. Бо були правила написані кров'ю, і помилки журналістів часто приводили до повторного завдання удару.
Дякую. Можливо, є ще запитання?
Дорожко Марія для сайту Нівроку. Що робити журналістові, якщо він бачить порушення свободи слова?
Надаю відповідь на це питання своїй команді, а саме Засадній Тетяні.
Насамперед, це потрібно фіксувати такі випадки, повідомляти правозахисним органам та звертатися до редакції, можливо, офіційних структур та публічно порушувати тему без ризику для безпеки.
А також насамперед потрібно звертатися до статті 171 Кримінального кодексу України, адже такі дії є прямим порушенням цього кодексу і вони суворо караються законом.
Чи не помітили ви в своєму законодавстві якісь такі люфти, через які можна просочити неправду? От я бачу, там є спростування деяких законів. Чи можете розказати, з чим вони пов'язані і чи покращили вони це законодавство?
Я думаю, вони пов'язані з тим, щоб надати журналістам якось більше прав. Ну, бо в період війни там є низка заборон, що ми не можемо публікувати. І оці всі такі, як ви кажете, лазейки, вони для того, щоб ми якось, ну, могли більш професійно виконувати свою роботу і надавати суспільству більш повну інформацію.
Конкретніше не можете сказати? Що сталося і чому змінилося?
Конкретніше не можу сказати. Можливо, моя команда може.
Можете повторити це запитання?
Ну, річ у тім, що всі законодавства можуть спрощуватися, може щось додаватися якась нова інформація. Я бачу, що навіть закон 73 теж спростовують впродовж цих 4 років. Я хотіла довідатися, з чим це пов'язано і чи це на користь свободі слова, ця вся правка, яка відбувається на рівні законодавства.
Ну, правки проводяться у воєнний час, тому я вважаю, що це все-таки йде на користь свободі слова, тому що ми в воюючій країні і іноді інформація потребує певного уточнення.
Насамперед правки стосуються того, що журналісти, наприклад, можна сказати, у 2014 році робили певні помилки, і правки проводять для того, щоб у сучасному вони таких не робили.
А, наприклад, які помилки?
Наприклад, знімали зону бойових дій, знімали військових, таке, ну, це небезпечно робити для їх життя.
Дякую.
Віталій Ілля для сайту Нівроку. Чи стикались ви коли-небудь з такими ситуаціями, коли журналіст повинен замовчати ситуацію, навіть якщо вона важлива для суспільства?
Так як я ще не працюю в редакції, то я з такими ситуаціями не стикалася.
Євгена для сайту Нівроку. Як журналістам уникати поширення ворожої пропаганди?
Ну, вже було схоже питання, але все ж таки я ще раз відповім. Ну, треба брати інформацію з трьох незалежних джерел, не спиратись тільки на одне джерело, так само не довіряти якомусь одному конкретному, читати офіційні джерела, користуватись фактчекінгом.
А якщо в офіційному щось пошириться, якась пропаганда?
Використовувати інструменти фактчекінгу для перевірки цієї інформації. А також, якщо вже так і вийшло, що ми поширили якусь неправдиву інформацію, ну, знайти в собі силу для того, щоб визнати цю помилку і вибачитись перед суспільством.
Сенчук Діана для Нівроку. Які жанри журналістики найпопулярніші під час висвітлення воєнних дій? Дякую.
Ну, я думаю, що найбільш актуальними є ті, які забезпечують оперативність. Це може бути насамперед репортаж або фоторепортаж, а також інтерв'ю для того, щоб отримати інформацію з перших вуст. А якщо говорити уже пізніше, то це також може бути якась аналітична стаття для того, щоб отримати більш повну інформацію про подію.
Харіна Єлизавета для сайту Нівроку. Як уникнути маніпуляцій під виглядом свободи слова?
А маніпуляції від кого?
Влади, людей.
Ну, не вестись на оці такі поводки від влади, коли вони вам чи забороняють, чи навпаки підсовують якусь свою правдиву інформацію. Ну, брати інформацію, перевіряти інформацію як нібито з чистого розуму, не спиратись на якісь фальшиві факти або докази.
Що ви будете робити, якщо в наших засобах комунікації шириться інформація про те, що ми не били там якийсь дитячий будинок в Росії, що насправді це обман, хоча ви будете знати, що це правда? Як ви на це будете реагувати?
В наших журналістів буде купа доказів, що це була правда. По-перше, це фото, по-перше, це постраждалі, свідки, є, ну, люди, які можуть це підтвердити.
Але це все будуть росіяни, постраждалі, свідки. Розіб'ють наші дитячий будинок в Петербурзі або в Москві. І будуть писати, що це неправда. А ви будете знати, що це правда. Що ви будете робити?
Ну, все ж таки, ну, ми не будемо так, як ворог, ми не будемо поширювати дезінформацію про те, що ми такого не робили. Якщо все ж таки таке станеться, ну, то розкрити правду.
Дякую. Ще є запитання?
Зінчук Діана для Нівроку. На вашу думку, чи стали люди більше довіряти журналістам під час війни?
Думаю, так, тому що, можливо, є такі громадяни, які до війни і не дуже цікавились новинами і таким іншим, а зараз в час війни, ну, доступ до перевіреної і достовірної інформації є дуже важливим, тому мені здається, що так.
Семиряшко Ангеліна для Нівроку. Як суспільство може допомогти журналістам висвітлювати правду?
Ну, якщо суспільство, якийсь громадянин був свідком на якійсь події, то він може безпосередньо дати коментар щодо цієї події. Ми можемо висвітлити цю інформацію як від першого обличчя, від людини, яка була там.
Запитань більше немає? Що ж, наша конференція підійшла до кінця і показала, що робота журналіста у воєнний час потребує не лише професійних навичок, а й чіткого розуміння відповідальності перед суспільством і державою. Учасники обговорили основні труднощі, з якими стикаються медійники, обмеження щодо розголошення військової інформації, ризики роботи на передовій, складність перевірки даних і зростання обсягу дезінформації. Велику увагу було приділено тому, як журналістам діяти безпечно та не ставити під загрозу життя військових чи цивільних. Також йшлося про важливість дотримання професійних стандартів і взаємодію з офіційними структурами, що допомагають забезпечувати доступ до достовірної інформації. Одним із практичних підсумків зустрічі стало рішення активніше налагоджувати комунікацію між журналістами і представниками силових структур та прес-служб. Таке співробітництво дозволить оперативніше отримувати перевірені дані, уникати непорозумінь і зменшити ризики поширення чутливої інформації. Загалом прес-конференція стала майданчиком для обміну досвідом і вироблення спільного бачення того, якою має бути журналістика у воєнний час – відповідальною, точною та безпечною, як для самих медійників, так і для суспільства. Дякую за увагу. На прес-конференції були присутні команда спікера, спікер Ромасюк Юлія, помічники спікера Геменко Владислав та Засадна Тетяна, прес-секретарі Вакулко Христина та Качур Карина. Також були присутні журналісти провідних засобів масової комунікації. На цій конференції ми дійшли до таких висновків, що свобода слова в умовах війни має особливе значення, адже саме журналісти забезпечують суспільство правдивою інформацією і протидіють дезінформації. Разом із тим, їхня робота стає небезпечнішою, тому важливо дотримуватися стандартів, законодавства і правил безпеки.